Цієї ночі росіяни вкотре показали своє справжнє обличчя – вбивць. Вони випустили по Україні вісімдесят одну ракету різного базування, зокрема шість кинджалів та вісім шахедів. Українська протиповітряна оборона збила тридцять чотири ворожі крилаті ракети та чотири безпілотники. Ударів зазнали Київ, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Одещина, Харківщина, Запоріжжя, Львівщина, Івано-Франківщина, Житомирщина та Вінниччина. На Дніпропетровщині прильоти у трьох районах. Постраждали шестеро людей, з них двоє – це діти. У Нікополі пошкоджені двадцять чотири приватні будинки, понівечені сім господарських споруд, побиті сонячні панелі, лінії електропередач та газогони. Вранці під удар терористів з Росії потрапила, зокрема, зупинка громадського транспорту в Херсоні. На жаль, троє людей загинули. Страшною була ніч для жителів столиці. У Голосіївському районі Києва влучання в об'єкт інфраструктури. В Святошинському районі уламками ракети поранені три людини. Унаслідок вибуху п'ять автомобілів повністю знищені, ще п'ятнадцять пошкоджені. Уламками зачепило й фасади прилеглих будинків. Прильот є і на Львівщині. Російська ракета впала у житловій зоні Золочівського району. Розпочалась пожежа, що знищила три будинки, стільки ж авто, гараж і декілька господарських будівель. На цей момент відомо про п'ятьох загиблих, трьох чоловіків та двох жінок. У момент падіння ракети вони перебували у себе вдома. Завали ще розбирають, під ними можуть бути інші люди. В Івано-Франківську ракетне влучання по енергетичному об'єкту. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. На Тернопільщині уламки російської ракети пошкодили п'ять будівель, зокрема житло... житлову у Підгаєцькій громаді. Постраждалих, на щастя, немає. Під вогнем була і Сумщина. Російські ракети прилетіли у житловий сектор та підприємство. Постраждали мирні люди. Рятувальники нині розбирають уламки та роблять ремонтні роботи в пошкоджених оселях. Щодо Волині, у соцмережах були численні повідомлення про гучний звук у Луцьку близько п'ятої ранку. А за словами голови Волинської О В А Юрія Погуляйка, станом на ранок в області спокійно. Цитую: «Прильотів не зафіксовано, дякуємо силам протиповітряної оборони за захист». У тексті чиновника немає фрази «щось на кшталт на Волині нічого не вибухало», натомість є подяка силам П П О. А це відео з міста Чита на Росії, яке ніхто не бомбив. Два поверхи п'ятиповерхового житлового будинку пошкоджені внаслідок вибуху газу. Засоби масової інформації пишуть про трьох постраждалих, триває розбір завалів. Наші Збройні сили України плідно працюють над очищенням української землі від ворожого мотлоху. За добу ліквідували ще п'ятсот дев'яносто терористів армії Путіна і купу російського брухту. Так, за час повномасштабної війни в Україні загинули майже сто п'ятдесят сім тисяч окупантів.